Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Kia Sorento. Була чорна, стала сріблістого кольору. Чорній прилетіла FPV. Все, їдемо на фарбування. На фарбування в темно-сірий мат. Все, погнали. Полірування фар. Було так, стало так. Матуємо, обклейка і фарбуємо в темно-сірий Raptor з елементами чорного раптору, як в нашому стилі. Друзі, продовжуємо роботи з Kia Sorento. Автівка морпехів. Була чорна, прилетіла FPV. Короче, поламала кузов, всі живі, здорові, слава Богу. Взяли донора, перекинули хлопці самі, перекинули кузов на раму. Ось що вийшло. І зараз автівку треба пофарбувати в темно-сірий Raptor. Все, автівка вже заматована, майже вся обклеєна. Підрозібрали і фари, фонарі. Все заганяємо. До обклейка, обезжирка і вперед. Бо завтра треба ще робити L200 теж від них, теж в Raptor. Працюємо. Так, друзі, продовжуємо роботи з Kia Sorento. Авто пофарбоване, але ще не дофарбоване. Далі заміна передніх гальмівних колодок. Попереду зробили, треба замінити диски, бо їм гайки. Тут замінили колодочки, тут встановили нові колодочки. Ззаді. До речі, ось такі колодки. Тому заміна диска. Задні повна ревізія. Тобто знімаємо скобу, все від іржи зачищаємо, проходимо напільником, Смазываем, он даже пальцы не крутятся, закисли. Цей хоч, але сухий-сухий. Попереду, до речі, також історія була. Отакого плана, нічого не крутилось, все сухе. Там ми все смастили. От такою штукою-дрюкою. Коротше, ревізія, нові колодочки, бо навіть не працювали. Видно, що не працювали. І вперед. Працюємо. Так, ледве-ледве дістали. Це так. Цей хоч. Да, коротше. Все будемо зараз чистити. Так. Почистили під пальці, пальці теж почистили. Направляючки теж від іржи почистили. Все, зараз все це збираємо. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Kia Sorento готова. Темно-сірий Raptor пофарбована. Гальмівні колодки. Гальмівні колодки. Вперед та зад заміна. Розроботаний є.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.